На початку кожного епізоду певного ігрового шоу кожен учасник вибирає певні двері з трьох дверей. Потім ведучий шоу випадковим чином вибирає один із двох наборів призів. Після кожного раунду кожен учасник отримає приз залежно від обраних дверей і вибраного ведучим набору призів. Матриця A представляє можливі призи за перший раунд. Тобто, якщо учасник обере двері 2 і набір 1, він отримає приз 200 гривень. А, наприклад, якщо він обере двері 3 і набір 2, то він отримає приз 0 гривень. Матриця B представляє можливі призи за другий раунд. Все те саме. Другий раунд також може бути блискавичним раундом. У цьому випадку призи подвоюються. Матриця C представляє можливі призи під час блискавичного раунду. Завершіть матрицю C. Я пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати заповнити матрицю C самостійно. Тепер заповнимо матрицю C разом. Я нагадаю, що матриця C представляє можливі призи під час блискавичного раунду. Тобто бали за другий раунд у нас подвоюються. Ми будемо множити матрицю B на 2. Ми вже з вами знаємо, як множити матрицю на скаляр. Ми будемо множити кожне значення матриці на 2. 600 на 2 – 1200. 200 на 2 – це в нас буде 400, 300 на 2 – 600, 300 на 2 – це буде знову 600, 0 на 2 – 0, 400 на 2 – 800. Тобто ми отримали, що якщо наш учасник відкриє двері 1 і візьме набір 1, то він отримає 1200 гривень. А якщо він відкриє двері 3 і візьме набір 2, то він отримає 800 гривень. Давайте далі. Матриця D визначається наступним чином. D дорівнює A плюс B. Що представляє собою матриця D? Фактично, ми знаємо, що матриця A представляє можливі призи за перший раунд, матриця B представляє можливі призи за другий раунд, то матриця D буде собою представляти всі отримані призи за перший і другий раунд.